Очільник нашої держави, президент, перебуває в Туреччині, і там є прес-конференція. Ми можемо наживо зараз почути, що говорить Володимир Зеленський. Забрала на жаль ця війна. Росія її принесла, і зараз ці діточки мають опіку, знаходяться під опікою в Туреччині, і це один із проєктів, які яким піклуються перші леді. Перша леді України, і перша леді Туреччини, я хотів за це дуже сильно подякувати вам, президента і першій леді Еміне Ердоган. Що стосується наших двосторонніх домовленостей сьогодні підписані. Відповідні документи, рівень співробітництва між нами постійно зростає. Це стосується безпекових питань. Суттєво працюємо разом, в тому числі щодо продовольчої безпеки. Про це зазначив президент Ердоган. І ми працюємо з Туреччиною та іншими партнерами, щоб і на близькому сході і в Африці не було цієї зброї проти мільйонів людей. Під назвою Голод це стосується зокрема Сирії. Де зараз є хороший шанс на стабільність і мир, і ми однаково бачимо необхідність підтримати зараз народ Сирії. Також ми говорили сьогодні про двосторонні економічні питання, взаємодію між нашими суспільствами в освіті в багатьох багатьох проєктах, і а, дійсно я дуже радий, що відповідні освітні проєкти, також а, в них є прогрес і. Також я дуже вдячний, що ми піклуються також наші перші леді. Що стосується Олена, Олена патронує розширення українського культурного впливу, і це такі важливі проекти від українських книжкових поличок до підтримки українських, українських студій завдяки сьогоднішній роботі, це буде в Туреччині в більшому обсязі. І я хочу подякувати першій леді Туреччині Ердоган, за підтримку роботи. Оле ще одне звичайно, ми а, говоримо з нашими партнерами про українських а, українських бійців, про українських полонених, і, які утримуються Росією. Туреччина вже допомогла зі звільненням наших людей, і військових, і цивільних. І сьогодні в українській делегації у нас є наріман Желял. І він заступник голови Меджелісу, кримсько-татарського народу дуже поважна в Україні людина. Він на жаль зазнав російських репресій. Він був схоплений, коли повертався додому, повертався в наш український Крим, і майже три роки Наріман пробув в російському ув'язненні просто за те, що він патріот, просто за свою чітку позицію. Нічого поганого він не зробив на щастя, нам вдалося його звільнити. Нещодавно я вирішив призначити його новим послом України в Туреччині, та дуже символічно, що він починатиме роботу у новій будівлі нашого українського посольства, яку ми сьогодні офіційно відкрили, і хай це відкриття буде добрим, важливим знаком. І хай всі українські. Полонені наші люди, нехай вони всі повернуться додому. Будуть жити, жити зі своїми сім'ями у надійному мирі, безпеці, який ми маємо повернути Україні Те Дякую Тюркія Зараз. Два питання Отримуємо два питання. Одне від наших гостей. Давайте Україна. Дякую, Ольга Будник, Укренформ. Я маю питання до попитання до обох президентів. Перше, пане президенте Ердогане, сьогодні ви обговорювали процес і перспективи мирного врегулювання та закінчення війни Росії проти України. В інтерв'ю після Мюнхенської конференції безпеки міністр закордонних справ Туреччини Фідан Хакан сказав про те, що для досягнення миру і припинення війни можливо потрібні будуть гіркі рішення у територіальних питаннях. Зокрема, про те, що якісь території слід утримати, якісь залишити, питання по якимось доведеться відкласти. Пане президенте, чи такий підхід відповідає міжнародному праву дотриманню територіальної цілісності та суверенітету України, про який неодноразово заявляла Туреччина, і про який ви сьогодні сказали також. Дякую, і друге питання до до президента України, пане президенте. Сьогодні в Ардіаді відбулася зустріч американської делегації та російської делегації, і обговорювалося питання завершення війни Росії проти України. Завтра відомо, що російська делегація збирає має намір поїхати в Москву назад, а американська делегація залишитися в Саудівській Аравії. Ви плануєте офіційний візит в цю державу завтра? Будь ласка, чи плануєте ви зустрічатися з американською делегацією? Дякую. Перш за все, ми завжди завжди підтримували. для нас завжди було важлива територіальна цілісність і суверенітет України. Туреччина відчуває всюди, повідомляла про свою повагу до територіальної цілісності України. Цю це, це, це питання ми завжди працювали, використовували це питання і будемо його використовувати в наступних процесах, особливо в процесах е, територіальна цілісність України. Це те, від чого ми не можемо відмовитись, точно так же е, суверенітет. Ми не можемо від нього відмовитись саме тому. Тут потрібно, щоб якомога ш, якомога швидше був встановлений мир з, з по цього питання. Наш дорогий друг він виступає за мир. Він про це відкрито заявляє і. і і на всіх переговорах, які я проводжую особисто або через мого міністра закордонних справ, що, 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 ми заявляємо, що ми розполиваємо це по, по, цю подорож, яка йде до миру, і досягнемо його. Дякую, дякую за запитання. Передусім, ну, ми як ніхто хочемо завершення війни. І ви це прекрасно знаєте. Я впевнений, що ви це так само відчуваєте, як громадянинка України. Ми хочемо, але хочемо, щоб це було справедливо, і а щоб ніхто за нашою спиною нічого не вирішував. І мені здається, це справедливо. Будь-яка країна має двосторонні трек з іншими країнами. Будь ласка, можете обговорювати що завгодно, але не можна приймати рішення без України, як завершити війну в Україні. Ті чи інші умови і нас не запрошували на цю зустріч. А російсько американську зустріч в Саудівській Аравії для нас це було сюрпризом. Я думаю, так як і для багатьох так ми із медіа про це ну побачили, побачили цю, цю інформацію, отримали. І я не знаю, хто там буде залишатися, а хто буде їхати, хто куди збирається. Чесно кажучи, мені все одно. Мені не все одно, щоб партнери про нас щось зайве подумали. А ми абсолютно чесні, відкриті. Я не хочу співпадінь. І тому я не поїду в Саудівську Аравію. Ми зв'язались з нашими партнерами в Саудівській Аравії. У мене хороші дуже відносні... Сі його роял гайнес так з Мухаммедом, Ми тільки що зв'язались і домовились, що 10 березня я буду з офіційним візитом. А сполучені штати ми їх очікуємо в Києві. Дякую. Так, о, турецька сторона. Аметосолуаметрцю НТВ, питання до обох президентів вже 11 років триває війна між Україною і Росією. Телефонна розмова Трампа з Путіним і потім його заява про ймовірність особливої зустрічі дала надію на мир. Ви також говорите про справедливий мир. Яке для вас визначення справедливого миру? І чи, по вашому можливий мир у найкоротший термін? І Які Туреччина може зробити кроки для внесення у справу миру? А Хочу це з, з, пана Зеленського задати. Гарантіолікону сундавіталівінезодомо чи просили ви в Туреччині цей гарантій безпеки? Чи турнолмоси для для того, щоб настав справедливий мир? Безумовно потрібно, треба, щоб країни, які ми вважаємо сильними, демонстрували свою прихильність миру. Як я раніше вже сказав, мир в, в мирі не може бути того, хто програв Росія і, і Україна. Ця війна, яка між ними триває, вже чекає на мир, і треба, і ми хочемо, щоб він мир як могмо швидше настав, тому що є дуже багато полонених. Є дуже багато. Сотні тисяч uh, людей загинули, та uh, нехай ne, це закінчиться, і ми, uh, най, як най Туреччина, як найближчий сусід, uh, повинні якомога швидше uh, зро, як я особ, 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 особисто, як так і наше міністерство закордонних справ повинні повинні зробити кроки для встановлення миру власне кажучи на наше бажання встановити зерновий коридор виникнуло через це бажання але на жаль ми на жаль не змогли продовжувати цю ініціативу 30 тисяч тонн були відправлені цим коридором ми хочемо продовження цього процесу. Наприклад, тут я в вашій присутності хочу подякувати пану Зеленському. Він в Сирію відправ... відправив пшеницю. Він також він відправляв відпра -пра її. Навми її мололи на наших млинах і відправляли до Сирії. Це, це звичайно дуже серйозно задовольнило сирійську адміністрацію. Я у вашій присутності від імені сирійського народу хочу подякувати йому за це, тому що в такий складний час. Сирія завдяки за нам через на на наше посередництво отримала таку прекрасну можливість від України. Ми дуже дяку, дякуємо. Буває. спасибі вам велике. Дуже дякую, пане президенте. За ці слова що стосується вашого запитання, мені здається на сьогодні. Зрозуміло, що зброєю на полі бою в цій війні не переможе жодна сторін. І Росія цього хотіла, не змогла, а в Україну не вірили, але вона це довела. Її відстояла свою незалежність дуже непросто, да, високою ціною життям своїх воїнів. Своїх людей. І це говорить про те, що перехід до дипломатії повинен бути, але все одно він повинен привести до справедливого миру. Але ви знаєте, коли ми говоримо про красномовні якісь слова, я хотів би, щоб ви звернули увагу. Жодних з, з гравців, які ведуть сьогодні перемовини, або ставлять питання, чим може закінчитись, або які умови щодо перемир'я, подивіться: ніхто не говорить про повернення полонених. Сама ситуація про це говорить. І війна на Близькому Сході, що би не відбувалось між сторонами, передусім. Люди говорять завжди, які б не були вони вороги. Вони говорять, що люди, звичайні люди, повинні повернутись додому. Для чого говорити ці зайві слова, що люди не повинні помирати? Коли треба повернути тисячі людей, які сьогодні в полоні. І якщо дійсно є доброволя закінчити цю війну, я не вірю, що Путін цього хоче, але якщо є доброволя, то точно йде обмін полоненими передусім. Друге, Україна повинна знати від кого дійсно чекати гарантій безпеки, хто спроможний їх дати і хто дійсно їх надасть. Це не тільки про добру а це про силу країни. А для чого це потрібно? Гарантії безпеки. А для того, щоб не було шансу повтору цієї страшної війни, і знов таки не тому, що ми боїмось руську армію, що вона нас окупує, а тому, що при будь-якій війні будуть знов жертви, велика кількість жертв. Ми цього не хочемо, і ми не хочемо прогнозувати кількість. Бо кожна людина важлива життя воно безцінне і тому для нас важливі гарантії безпеки сьогодні. Європа країни НАТО, Сполучені Штати безумовно могли би надати Україні. Цю надію, віру в сильні гарантії безпеки, віру в те, що Україна стане членом НАТО. Але від Сполучених Штатів ми сьогодні такої підтримки не чуємо. Знаємо, що вони і ще кілька європейських партнерів не підтримують наше членство в НАТО. Я вважаю, що це велике бажання Росії. Воно співпадає з цим результатом. Тоді залишаються гарантії безпеки, які можуть діяти сильна українська армія і можлива присутність війська інших країн Європи, США, наших партнерів. Я говорю не тільки про Європейський Союз, а я говорю про всю Європу. Безумовно, ми можемо обговорювати питання контингенту. Це питання також я піднімав сьогодні і на нашій зустрічі з президентом Ердоганом про результати. Цього формату гарантії безпеки поки що зарано про них говорити, але потрібно. потрібно, Бо як сказав президент, я з ним погоджуюсь, динаміка цієї війни дуже сильно пришвидшилась, і дипломатія пришвидшилась. Подобається нам це або ні. Це факт. І тому гарантії безпеки ми повинні розуміти. Українці повинні розуміти, і безумовно Україна все одно. Якби нам не було складно, або комусь хотілося, або ні, Україна не визнає юридично окуповані Росією українські території. Наш схід, наш Крим і всі інші важливі для нас всі міста і села. Дякую.